Бо Україна має величезний потенціал, і політичний, і економічний, тому що має всі природні ресурси, що потрібні, і якісний людський капітал. Українці є надзвичайно талановитий народ, є дуже багато надзвичайно гарно освічених людей. А стан України, потенціал великий, але стан України є дуже поганий. Політичний, економічний, соціальний, ну і екологічний. Ми це всі розуміємо. Отже, нам потрібна національна ідея, яка б показувала, якою та Україна повинна бути. І, по-друге, в який спосіб прийти до такої України, до такого стану. Є чотири характеристики, я б сказав, ідеальної ефективної країни. Це є повна політична свобода. Друге, це є певний рівень економічного добробуту для цілого населення. Третє, це є соціальна справедливість. А четверте, це є симбіоз з біосферою, чи, як волієте, співжиття з природою, радше, чим експлуатація, руйнація, засмічення її. Чи така візія це щось реально можливо? Так, бо є 5 країн, якраз в Європі, які є надзвичайно ефективні, згідно з різними показниками Об'єднаних Націй, інших організацій, де якраз є ті чотири характеристики. Ці країни це є Австрія, Німеччина, Норвегія, Швеція, Швейцарія. І питання, як пройти трансформацію, щоб Україна дійшла до такого саме стану. На це вже є навіть і одна програма. Це є програма, яка називається «Молодь змінить Україну» благодійного фонду Богдана Гаврилишина, які вивчають ці країни, щоб зрозуміти, як вони стали ними, вибирати з них складові для нашої майбутньої архітектури нашого спільного ладу. Тобто, яка має бути структура влада, себто політичні рішення. Друге, яка має бути економічна система. Третє, яка має бути політика в соціальній сфері. Ну і четверте, яка має бути теж і особливо для Довколишнього середовища, екологічна політика. Чи як вивчають чи країну, чи країни? Це люди збираються в тих рамках віків від 20 до 35 років, які, між іншим, знають вже не тільки англійську мову, а взагалі знають мови. Вони спілкуються з сучасними інструментами, вони знають багато вже дещо про світ і так. І вони тими групами по семеро людей нормально вивчають на інтернеті, зустрічаються з послами, їдуть до тих країн, зустрічі з людьми з різних міністерств, побувають в парламенті, дискутують з тими партіями при владі, вивчать точно, як реалізують свою конституцію і так далі. І вибирають з того ті складові, і опісля дискутують з іншими групами, які відвідали інші країни, і разом вибирають, той гештальт, як би казали німці, як вважають це слово, себто вже творили якраз ту архітектуру суспільного ладу в Україні. Це вони зроблять, попідуть групами на вибори в обласній раді і так далі. І за декілька років навіть до Верховної Ради, де саме вони будуть, і ідеологічною, програмовою, моральною більшістю, як це було після виборів в березні 90-го року. Себто, повторюю, національна ідея для України, яка була мобілізуюча і для суспільства, для Верховної Ради, для уряду, це країна, в якій є повна політична свобода, в якій є певний рівень економічного добробуту для цього населення, в якій є дійсна соціальна справедливість, і четверте, в якій екологія була б в куди кращому стані, чим вона зараз є.